Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про глобальні зміни в правилах перетину державного кордону, які вже відбудуться в найближчий час. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та на мій телеграм-канал. Дякую. Друзі, ми вже багато бачили новин щодо того, що в територіальних центрах комплектування проводяться масштабні перевірки. Зокрема, це, звичайно, стосується в першу чергу обласних територіальних центрів комплектування. І також це доторкнулося і до багатьох районних Т Ц К. Все це пов'язано, звичайно, з дуже великим масштабом корупції. Про це неодноразово і журналісти знімали відео, і розслідування, де керівники Т Ц К просто купують собі якісь нереальні нерухомості, нереальні автомобілі за сотні тисяч доларів та євро, витрачають дуже багато грошей за кордоном, користуються своїми повноваженнями, зловживають їми, як, наприклад, на Закарпатті один з керівників Т Ц К просто змушував військовослужбовців та військовозобов'язаних будувати собі будинок. Цього ми вже дуже багато надивились. І майже весь час, все літо, органи правоохоронні, це і НАЗК, і Д Б Р, і поліція, вони перевіряли керівників Т Ц К, вони обшукували їх, знаходили дуже багато цікавих речей, цікавих інформацій. Це все ми бачили. І як наслідок таких перевірок президент України Володимир Зеленський нещодавно виступив з щоденною промовою, де він зазначив, що взагалі всіх керівників обласних територіальних центрів комплектування потрібно звільнити, потрібно поставити туди нових людей, військовослужбовців з досвідом, які розуміють, що таке честь, гідність та взагалі повага до військової форми. Я з цим погоджуюсь, звичайно, і головне, щоб дійсно у керівництво таких територіальних центрів комплектування ставили людей, які взагалі видалять корупцію з Т Ц К і будуть поважати, і будуть робити все, щоб у людей в тому числі знову ж таки з'являлась повага до військової форми Збройних сил України, тому що ті керівники, які були до цього часу, вони споплюжили таку повагу, і люди на сьогоднішній день бояться просто людей у військовій формі на вулиці, коли їх зустрічають.
І, звичайно, що за результатами цих перевірок вони ще не закінчились, але вже виступив голова НАЗК, це Національне агентство запобігання корупції, який зазначив, що вже скоро будуть внесені зміни до правил перетину державного кордону. Зокрема, зазначив про те, що одним з джерел корупції є видача територіальними центрами комплектування довідок про те, що чоловік є непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Ну і саме така довідка є підставою для перетину державного кордону. І знову ж таки, ну, звичайно, що основним джерелом корупції в територіальних центрах комплектування, звичайно, що було видача якраз таких довідок, тому що це, напевно, один з таких найпопулярніших в Т Ц К видів ухилення від мобілізації і від несення військової служби. Ну і крім того, ще я думаю, що колишні керівники Т Ц К багато заробляли грошей не тільки на таких довідках, а й на довідках про тимчасову непридатність, тому що на підставі такої довідки теж дуже багато людей виїжджали за кордон. Тому голова НАЗК зазначив, що в першу чергу буде змінюватись порядок видачі таких довідок і будуть синхронізуватись бази реєстри територіальних центрів комплектування та Державної прикордонної служби для того, щоб зменшити корупційні ризики, для того, щоб не було виїздів за кордон чоловіків військовозобов'язаних по підроблених довідках про непридатність до військової служби. Такого теж, я думаю, що було дуже багато. Але, друзі, є один нюанс. Голова НАЗК зазначив, що будуть змінені і інші правила перетину державного кордону. Зараз розробляється проєкт такого документу. Скоріш за все, це буде проєкт змін до правил перетинання державного кордону, затвердженого постановою Кабінету міністрів України. І він не сказав, в чому саме будуть підлягати зміни правил перетину. Але, друзі, всі ми розуміємо, що після того, як прийняли закон дев'яносто три сорок два про скасування відстрочки для чоловіків, у яких батьки або батьки дружини є особами з інвалідністю, дуже багато таких чоловіків вони не могли отримати відстрочку від мобілізації. І тому що вони зробили? Звичайно, що вони почали збирати речі і виїжджати за кордон, поки така є можливість. І в першу чергу, я думаю, що змінять правила перетину для таких чоловіків, тобто, скоріш за все, введуть якісь додаткові документи або трошки жорсткішими зроблять ці правила. І, наприклад, будуть вимагати від таких чоловіків Документ про відстрочку від мобілізації, наданий територіальним центрам комплектування. Можливо, друзі, і скоріш за все, що будуть змінені і інші правила для інших категорій чоловіків для перетину державного кордону, тому що, знову ж таки, влада наша, вона бачить, що дуже багато людей виїжджає за кордон, і це зупинити можна лише за допомогою або скасування дозволів для деяких категорій громадян для виїзду за кордон, або, звичайно, що ускладнення такого виїзду. Одним з варіантів ускладнення виїзду чоловікам є надання територіальним центрам комплектування дозволу чоловікам на виїзд за кордон. Я знаю точно, що такий варіант розглядався і такий варіант є можливий, тому в майбутньому ми подивимось. Тому що я впевнений, ця єдина база, єдиний реєстр між територіальними центрами комплектування та прикордонною службою, він буде мати набагато більший функціонал, ніж синхронізація інформації лише тільки по довідках по непридатності. І якраз одним з таких варіантів є синхронізація інформації щодо взагалі надання дозволу чоловікам на виїзд за кордон. Звичайно, що хотілося б, щоб говорили не тільки про корупцію в територіальних центрах комплектування щодо видачі довідок про непридатність або про тимчасову непридатність, і говорили б не тільки про ускладнення виїзду чоловікам за кордон, а ну, це вони подають під формою зміни правил перетину державного кордону, а хотілося б, щоб ще й говорили про одну із самих таких корумпованих систем, це система «Шлях», коли вже вся країна знає про тарифи, за якими чоловіки можуть виїхати, їх вносять до цієї системи за певні гроші, і вони виїжджають і вже не повертаються. Таких людей дуже багато насправді, такої корупції дуже багато, і ділків, які на цьому заробляють, їх, звичайно, теж дуже багато. І ще, окрім цього, на цій системі «Шлях», то дуже багато є і шахрайств, коли люди платять комусь підозрілому гроші, і великі гроші платять, і потім на кордоні їм кажуть, що або вони не внесені до цієї системи, або е, ця інформація вона є недостовірною, і люди втрачають гроші, е, не виїжджають за кордон, а можливо ще й отримують якісь кримінальні справи щодо підробки документів. Е, таке теж було. Тому, друзі, така ситуація. Звичайно, що будемо дивитись щодо того, які зміни будуть вноситись. Обов'язково будемо висвітлювати це на каналі.
коли тільки з'явиться проект постанови про внесення змін до правил перетину державного кордону. Тому підписуйтесь. І багато людей вже питають, чи потрібно їм вже виїжджати, чи потрібно їм ще трошки почекати, чи є ще час. Насправді нема однозначної відповіді. Якщо людина вже зібрала якісь документи, то на сьогоднішній день, станом на момент виходу цього відео, вона ще може виїхати по правилах, які ще діють поки що. Однак, ну, всі розуміємо, що такі правила вони можуть бути змінені в будь-який день, і відповідно, якщо вони будуть змінені, то не факт, що людина вже зможе виїхати по тих документах, які вона збирала не один місяць і витратила багато часу та ресурсів на підготовку таких документів. Тому, друзі, вирішувати вам. На сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. До нових зустрічей, до побачення.